Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на серпень місяць. Передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, романтичній і містичній долині міражів. З кожної колоди візьму по три карти. Загалом це дев'ять карт. Велика кількість інформації. А як ви ще хочете більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. І таким чином вже буде вісімнадцять карт, з яких гарантовано щось з вами зрезонує і ви відчуєте свою. І так, мої любі, не гаємо часу, почали. Перша колода. Серпень для вас, мої любі. Яка енергетика буде для вас важливою? Які події будуть відбуватися? І так, перша карта для тельців. Туз посохів, класно, дивіться, які. Це карта вогню, пристрасті, втілення, бажання, хочу, можу, знаю, як досягти. Щоб посох пустив бруньки, гілочки, листочки, його потрібно посадити. Це дія. Потрібно, щоб щось отримати результат, втілення, щось зробити. Бодай перший крок зробити назустріч своїм втіленням. Це навчання, дорога, поїздки, активність. Коли я хочу і можу щось втілити. Це такий імпульс, одиничка, початок. Я хочу, я можу, я не боюсь. Супер, початок класний. Дивимося далі. Карта запалу такого. Це може бути шанс. Тому що, дивіться, тут доля дає, дає нам шанс. На, ось, користа, пробуй, користуйся, намагайся, втілюй. Можливо, це буде, надійде якась пропозиція. В кожного своя, в кожного в своїй сфері, але це шанс, який не втратьте. Дивимося далі. Наступна карта. Десятка кубків. Дивіться, як класно. Це карта радості, задоволення, насолоди. Десять. Це найвище число в молодших арканах. Десять. Сто відсотків радості. Кубки – це наші емоції. Це коли сім'я вся разом, об'єднання сім'ї. Можливо, ви не, не приїде хтось з рідних, ви давно не бачились, не чули. Батьки, ви до батьків. Коли сім'я разом, всі разом і всі живі, здорові і щасливі. Ви подивіться, яка тут райдуга. Сонечко, куб, кожен кубок має якесь наповнення, наповнений щастям, радістю, любов'ю, задоволенням. Це коли я задоволений тим, що я маю. Неважливо, що саме. Те, що я маю, мене влаштовує. Я радий чи рада за своїх рідних, що вони всі поряд, що з ними все гаразд. Це, можливо, така переоцінка цінностей, коли я підбиваю підсумки того, що я маю, що неважливі, ну, вони важливі, фінансова сторона також важлива, але тут саме йде про емоції, коли я вмію жити з тим, що я маю. Я не жаліюся на долю, а я тішуся з того, що я маю. Що я маю підтримку і рідних, і близьких, і сім'ю. Можливо, ви поїдете кудись разом. Ну, це коли всі живі, здорові, коли радість, коли ну, спокій, коли якась впевненість в, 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 в своїх можливостях. А можливо, це от таке одиничка тут почав щось робити, і вся сім'я вас підтримала. І всі, і от ви ще з більшою охотою взялися втілювати те, що ви собі запланували. О, у нас спека така, аж окуляри запотівають. Так, наступна карта. Наступна карта, мої любі, для... Так. Що ж далі? А, імператриця, старший аркан, доросла жінка. Це жінка-берегиня. Можливо, дійсно мама ваша, бабуся. Ви до неї поїдете, чи вона до вас. Це, чи ваша половинка, це жінка-берегиня, яка дбає про всіх, яка всіх оберігає, до якої хочеться їхати, пригорнутися, яка всіх нагодує, в якої все росте і плодиться. І от оці справа, яку ви будете втілювати, вона має великі шанси на прибуток, великі шанси на втілення, тому що в імператриці така енергетика росту, багатства, задоволення. Це також вагітність може бути бажана, довгоочікувана. Це коли я люблю себе, так, якщо ви, ви жінка, доросла, я люблю себе, я приймаю себе такою, як я є. Це такий догляд за собою, коли я дбаю про себе, не, про сім'ю також, але і про себе не забуваю. Ну, не подивіться, які карти. Які всі-всі сонячні, радість, бажання, втілення, сила. Тут і вогонь, і задоволення, і коли ми, я все маю, і все класно. Я дуже рада за вас, мої любі. Дивимося далі. Наступна колода «Романтичне таро». Що воно нам розкаже? І так, перша карта для вас – Верховна Жриця. Верховна Жриця – то карта така, ну, це жіноча енергетика дорослої жінки. Вона така трошки неприступна, холодна. Ну, так як це романтичне таро, ми не будемо говорити про, про що це карта з подвійним дном, про, про вибір. Саме тут це, можливо, така доросла жінка, можливо, це ви. Це коли щось потрібно, від вас щось залежить. Тому що, дивіться, тут була імператриця, також доросла жінка. І тут доросла жінка. І рішення якесь прийняти.
Вона зосереджена на чомусь. Подивіться, тут їй взагалі не до романтики, в неї якісь тут клопоти, зовсім думки про зовсім інший одяг весь такий синій, холодний. Їй не до романтики. Вона щось читає, думає. А можливо, це якраз і, і є, ну, мама на романтичних таро, воно щось не дуже. Або це також карта інтуїції. Можливо, щось ви будете аналізувати для себе, переглядати якісь погляди, тому що все ж таки та карта двійка, вона завжди несе. Двійка – це коли обираю, думаю, зважую, так, не так. Якісь от такі роздуми. Можливо, ви для себе будете щось думати, обирати. Ну, давайте дивимося далі. Тут, тому що ця карта, вона не, ну, вона не несе ніякої романтики. Наступна. Ой, а тут же п'ятірка. П'ятірка посохів, ви дивіться, яка тут гулянка. Тут чоловік тримає позаду букет квітів, дівчата танцюють канкан, і він танцівницю якусь хоче запросити. Тобто це таке може бути несподіване десь симпатія, зустріч десь е, в компанії, е, не дома. Десь ви будете, і там є шанс побачити дівчину, яка вас зацікавить. Чоловік хоче подарувати їй квіти. Якщо ви кудись підете, або як ідіть, якщо ви шукаєте, хочете з кимось познайомитись, то не сидіть вдома, а йдіть. Тому що оце також може бути, дивіться, знайомство таке пристрасне, бо тут одиничка, а тут, тут же букет квітів позаду. Тобто десь ви маєте шанс познайомитися, вас зацікавить хтось. Дивимося далі. А тут, можливо, <laughs> от вас імператриця, верховна жриця, це така над вами висить, от, а що мама скаже? Тому що це імперат... Верховна жриця – це церковна карта, це таки людина віруюча. Можливо, чи це не резонує з якимись прав... чи це ну, не суперечить правилам, що от такі гулянка. Як мама на це все скаже, що скаже?
Дивимося далі. Третя карта. Тому що, ну, як поєднати верховну жрицю, таку жінку з тим всім? Немає в мене щось варіантів. Так, сімка, сімка посохів. Ну, тут вже, бачите, тут також як воз'єднання, приїхала в гості хтось до когось. Тут чоловік зустрічає жінку з поїзда. Він її, можливо, довго чекав, хтось до когось приїде. Тут не, не важливо, жінка до чоловіка, чоловік до жінки, тобто хтось до когось приїде, давно ви не бачилися. Ну, не даремно у вас тут було воз'єднання сім'ї. Хтось до когось, чи відпуск, чи от, ну, відпустку, чи просто давно не бачилися, чи пов'язану з ситуацією в нашій країні. Хтось до когось приїде. Але тут, ну, по романтичному таро це пара. Це, можливо, чоловік і дружина, це коханий, кохана. Тому що тут вони так скучили один за одним. І це, це є карта вогню. Тобто, дивіться, хто не має пари, є шанс познайомитися, хто в пошуку, до когось приїдуть, можливо, партнери, він чи вона приїдуть, об'єднається пара. А для когось будуть важливі такі, ну, цінності церковні. Так, ну, правильність заповіді, тому що це є карта, так як є в нас е, верховний жрець, так і тут верховна жриця. Така доросла, консервативна жінка, яка живе по, по правилам, по заповідях, от, можливо, власне, і буде не порушувати заповіді. Для вас важливо, якщо ви доросла жінка. Якщо ви молодий, молода людина, важливо для вашої мами чи бабусі. Наступне, наступне долина міражів. Таро, долина міражів. Давайте подивимося, що воно вам розкаже, що воно вам несе, які події, про що розкаже, яка енергетика, які події в серпні. Чистий аркуш. Чистий аркуш. А так як в нас тут був туз, одиничка, початок. Прошу, втілюйте, малюйте все, що ви хочете.
Все, що ви берете, берете, це може бути і нове життя, но переосмислення, переоцінка цінностей, переїзд, одруження, народження, ну, тобто будь-яка сфера, робота. Ви обираєте самі, що ви хочете почати спочатку, в якій сфері, берете людей, з якими ви хочете починати, берете кольори, якими ви хочете розмальовувати, <laughs> олівці, фломастери, фарби, і малюєте все, що пишете, малюєте. А можливо, це карта бажань, ви складаєте карту своїх бажань і записуєте, і потім будете втілювати. Ну, ви обираєте все, що ви хочете. Тільки ви можете написати чи намалювати, що ви хочете. Доля дає вам можливість таку. Супер. Можливо, це теж це ж будь-що може бути. Так як тут в нас була імператриця, вагітність, тобто також це новий етап в вашому житті. Тут початок чогось нового бізнесу чи стосунків, також це є початок. Тут сім'я переїжджає в нову країну, в нове місце, це також початок. Тут приїхали, об'єдналися, і це також початок. Тут в нас є знайомство, і це також новий початок. Все, що ви хочете, в якій сфері ви собі плануєте, ви малюйте, починайте, обирайте людей, які, з якими вам комфортно. Наступна карта. Дев'ятка. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта. Мечі – це інформація, думки, слова, те, що ми транслюємо. І в, в класиці це дев'ятка, коли я не можу спати, мене голова болить, так багато думок в голові, так багато, вони мені не дають, мордують мене думки, не можу спати, не можу їсти, нічого не можу. І бачите, тут людина оглядається, а там такий вир, вир з чорних ворон. Не потрібно себе мордувати, заглядати, думати, молоти то в собі. Не оглядайтеся. Дивіться, у вас є крила. Минуле, якщо це щось пов'язане з чи подіями якимись, минуле залишіть в минулому. У вас є чу... можливість. Всесвіт вам пропонує. Лиши це все там, все не тягни з собою. В тебе є крила, в тебе є можливість, в тебе є шанс, доля дає вам шанс. Не тягніть за собою негатив. Відкиньте від себе все, що вас мордує, думки, інформацію, яка вас обтяжує, залиште її. Давайте ще одну карту візьмемо.
Вісімка пентаклів. Може, це пов'язано от такі думки з бізнесом, тому що ну, тут в нас, в принципі, карт фінансових не випадало. Можливо, вас турбує саме фінансова сторона, тому що сім'я вся разом, так, все гаразд, але за що нам жити, купувати, оплачувати рахунки? Якщо це вас турбує, то вісімка пентаклів – це саме якраз є карта, що вже ваші плоди дозрівають. Тут павучок сплів павутинку і він ловить. Тобто, щоб щось зловити, потрібно щось зробити. Ви вже павутинку сплели, вже щось зробили, втілили, почали. Тим більше тут в нас є початок. Можливо, ви тільки почали втілювати щось. Ви на початковій стадії. І тому що трішки треба зачекати. Тому що ця карта, прибутки ми отримаємо, вони будуть гарантовано, тому що в нас ще є і імператриця, це енергетика росту. Потрібно, щоб ще щось виросло, щоб отримати плоди, вони щоб виросли, дозріли, і тоді ми їх отримаємо. Обов'язково отримаєте, не переживайте. Не треба так себе картати і мордувати. У вас все буде. У вас неймовірні карти, ви подивіться. Вас і сім'я підтримає, і все у вас гаразд. Відпустіть. От ті думки, які вас пригнічують, відпустіть. Все прийде, ваші плоди дозріють. Вони вже-вже майже, майже, майже дозріли. Ось такий прогноз, мої любі, для вас. Сподіваюся, ви щось для себе візьмете, щось з вас резонує. Я бажаю вам найкращого місяця. У вас неймовірний місяць. Подивіться, які класні карти. Радість, пропозиція, можливості, емоції, втілення. І живіть з насолодою, живіть з задоволенням, живіть з любов'ю. Я бажаю вам такого серпня, щоб ви кохали, вас кохали, щоб все було взаємно приємно. Не живіть вниз головою, тому що небо і сонечко зверху, не потрібно опускати голову. Насолоджуйтеся. У вас все є для щастя і для радості. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ви в мене найкращі. Всіх вас люблю, обіймаю. Дякую вам за ваші коментарі. Ну, мені надзвичайно приємно їх читати. Ваші побажання, слова вдячності, подяку. Я вам безмежно, я безмежно рада, що ви в мене є. Ви, ви мені надаєте крила, бажання, позитивні емоції. Тому пишіть, ставте вподобайки. І хто ще не підписався, підписуйтеся.
До наступної зустрічі, мої любі, па-па!